Привіт! Мене звати Святослав Лупійчук. Моє покликання і моя робота – це допомагати людям знаходити внутрішню опору, відновлювати емоційні ресурси та поратися зі стресом та змінами в житті. У цьому відео я хотів би запросити вас приєднатися до курсу «Шлях до себе», який базується на 22 архетипах таро. У цьому курсі не буде езотерики. Я використовую карти таро лише як метафоричні карти, як певні підказки, опорні точки, від яких ми можемо знайти архетипи, тобто певні узагальнені поняття про те, як можуть поводитися люди, як ми можемо їх розпізнати, як ми почуваємося поруч із ними та як би ми могли почуватися, будучи на їх місці. Завдяки цьому ми, проживаючи певний досвід у медитативних практиках, можемо познайомитися із цими відчуттями і налаштувати наш внутрішній компас. Тобто, якщо ми зустрічаємося із людиною, якій не можна довіряти, ми значно яскравіше будемо чути нашу психіку, яка застерігає нас, не довіряй йому, ти вже з таким стикався. Ми калібруємо цей внутрішній компас, завдяки якому далі можна ефективніше поратися із життєвими труднощами. Окрім цього, медитативні практики, які ми використовуємо, також допомагають зняти стрес і, в принципі, є дуже хорошою мірою для того, щоб боротися із вигоранням, втомою та просто перезаряджатися, коли це потрібно. Також на цей курс ви можете поставити собі певний намір. Фактично, ми проходимо піврічний курс роботи, і за цей час можуть відбуватися певні трансформації. Ви обов'язково із кожного прямого ефіру будете отримувати емоційні ресурси, усвідомлення, енергію, готовність діяти. І дуже важливим є спрямувати ці ресурси в правильному напрямку. Тому я заохочую вас до того, щоб поставити собі певну ціль, до якої би ви хотіли наблизитися, а можливо й пройти повністю, в деяких випадках навіть перевиконати, коли ми завершимо цю тривалу програму, яка складається із 22 кроків, рівно як і 22 карти у колоді. Ще раз, тут не буде езотерики. Ми не гадаємо, ми не вивчаємо езотеричний підхід. Ми дивимося на те, як люди довкола нас поводяться і як ми можемо з ними взаємодіяти. Окрім цього всього, 22 архетипи таро – це не лише про те, як можуть поводитися люди. Це також про те, які життєві етапи ми проходимо у своєму житті. Адже, якщо подивитися на цю колоду, перша карта – це карта дурень, карта початку, визнання того, що ми ніхто, звати нас ніяк, і ми ні в чому не розбираємося, тому допоможіть нам вивчитися. Це позиція учня, яка дозволяє швидко пізнавати світ. І в кінці цих 22 карт ми приходимо до карти Мир, до карти Світ, яка вона символізує об'єднання всіх тих попередніх кроків, які ми пройшли, І певне усвідомлення того, що далі ми можемо рухатися із внутрішньою опорою, із внутрішнім спокоєм, із готовністю до того, що життя може бути різним, люди можуть бути різними, але я все одно впораюся. І я запрошую вас приєднатися до цього шляху і також пройти разом із нами цю трансформацію від дурня до світу. Цей курс є абсолютно безкоштовним. Ви можете переглянути його в мене на YouTube каналі. Також він проходить в онлайні, тобто у моєму інстаграмі кожного тижня ми зустрічаємося в прямому ефірі і робимо ці візуалізації, обговорюємо теми таро саме вживу, що є значно цікавішим та інтерактивнішим. Залишайтеся в ясності, спокої та любові до себе. На благо!